Фото свого розтрощеного будинку показує вимушена переселенка з Маріуполя Олена Вялкова.
Десять мін було скинуто на цей будинок. І він не так, що він вщент весь розрушений. Вщент. І він же був крепкий. Там от стіна така, там это, метр стіна.
З початку обстрілів міста жінка з сином перебували у бомбосховищі Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча.
І нас там прийняли, ми жили там три тижні. Три тижні. Спочатку їли те, що було, потім завезли волонтери, чи то поліцейські були, завезли продукти з магазинів, які розтрощували вже. Ось, і ми от зробили ці запаси і готували їсти. Але кольце зжималося, зжималося, наступ йшов. Те, що було на комбінаті Ілліча, воно було те ж саме, що було на комбінаті «Азовсталь». Це ж саме, там були ті, ті ж самі нацкорпус, там були ті ж самі люди.
Олена розповідає про життя в Маріуполі під час блокади.
Люди готували їсти, їх вбивали. От стоїть воронка, сім людей зразу нема. Вони усі готували їсти, треба було їсти. Ми ж теж, ми сиділи в бомбосховищі, ми готували там, приготуємо там у бункері, а наверх йдемо, варимо. Хлопець пішов за водою і каже, я йду, дивлюсь, на парашутик і спускається якась сосулька. А то бомби були, без звука. Тож, коли ти чуєш свіст, ти можеш якось ховатися, щось як, якось попередити, щось. А тут все без звука.
Зараз Олена Вялкова працює у соцзахисті у місті Хуст Закарпатської області. Каже, вірить, що скоро буде перемога і вона зможе повернутися у Маріуполь, бо це місто її пращурів.
Я маю славний родовід, бо в мене мій прапрапрадед Андрій Леонтьович Мелеков був дважди міським головою Маріуполя. Обрався дважди. Це була така глибока довіра людей. І за цей період наше місто Маріуполь було в самому розквіті. Це був розвиток капіталізму, промисловості. Дуже багато чого будувалось, і порт, і початку, початок металургійного процесу. Ми повинні згуртуватися, ми повинні показати усе своє людське між собою. Не комусь, а між собою. І тоді нам нічого не буде страшно. Мені здається, що тільки таке відношення може перемогти усе це варварство.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.